У Харкові презентували інформаційний ресурс культурно-мистецького проєкту «Місце спротиву: проєкти інфраструктури металургійного комбінату «Азовсталь». Він присвячений індустріальній історії України і реалізується Центральним державним науково-технічним архівом України. На сайті унікальні архівні документи з історії маріупольського промислового велетня від початку його історії і до новітньої оборони підприємства. До мультимедійної виставки, зокрема, увійшли архівні креслення, документи з фондів бібліотек та інших партнерів, а також свідчення учасників героїчної оборони комбінату.
Ми сфокусувалися на тому, щоб створити міждисциплінарний ресурс, який повністю представить таку повну історію саме цього об'єкта. Тому він, оскільки він міждисциплінарний, він під собою має уособлювати різні матеріали. Це є і архівні матеріали, тобто аутентичні матеріали, є бібліотечні матеріали, є якась візуалізація. Сьогодні ми побачили, що можна і через одяг, через моду нести це світло, світло історії в тому числі.
Наразі проєкт підтримали понад 10 партнерів, які працюють на волонтерських засадах.
Це і Харківська бібліотека, найбільша бібліотека імені Короленка, це і взагалі найбільша бібліотека України, бібліотека імені Вернадського, це і сама компанія «Метінвест», якій належить цей об'єкт «Азовсталь», це і різні громадські організації, як організація музею «Відкрита на ремонт», яка допомагає інформаційну підтримку нам, так і організація «Серце Азовсталі», яка опікується захисниками Азовсталі.
Серед головних напрямків культурно-просвітницького проєкту – залучення молоді до дослідження історії та збереження історико-культурної спадщини.
Ми дуже вдячні організаторам за те, що долучили саме освітянську аудиторію, освітянську спільноту, оскільки місія освітян і, власне, Каразінського університету – це служіння громаді, це наша прогромадська місія, і ми маємо донести знання про Азовсталь і до студентства, до молоді. Ми маємо розширювати ці знання і виховувати патріотичність в наших студентів. Крім того, місію факультету ми вбачаємо в тому, щоб донести ці знання для міжнародної аудиторії і залучити саме міжнародних партнерів до цього проєкту. Це буде практична складова, і ми в рамках перекладацької практики наших студентів долучимо їх саме до цього проєкту.
Ми думаємо, що ми будемо розвивати саме цю освітню складову. Очікуємо долучення саме в цьому сегменті подальших партнерів.
Свої ідеї щодо розвитку проєкту також висловили представники інших культурно-освітніх установ, громадськості, а також ветерани.
Такі проекти, як сьогоднішній проект реалізовується, вони дуже потрібні тим, щоб зберегти історію. Як кажуть, зібрати По краплі всі нюанси, всі моменти, як це було. Тому що для нас дуже-дуже важливо зберегти справжню історію. Бо на цій історії нам потрібно виховувати наступні покоління, щоб через, дай Бог, через 10, через 20 років діти знали не тільки про тіктоки, фейсбуки, інстаграми і подібні соціальні мережі, а щоб вони знали, що таке Азовсталь, що таке Бахмут, що таке Вовчанськ, що таке Куп'янськ.
Серед тих, хто долучився до проєкту, і творчо-виробниче об'єднання DIS/ORDER, яке розпочало створення колекції одягу з принтом архівних креслень. У межах цієї презентації відбувся показ капсульної колекції ужиткових речей «Азовсталь» українського бренду.
Зараз є лише 5 перших взірців з цієї серії. Я сподіваюся, що їх ставатиме більше і більше, тому що матеріалу дуже багато. Річ у тім, що я вже багато років працюю зі спадщинськими артефактами візуальними, які, можливо, шляхом нанесення на текстиль, принтування в різноманітний спосіб, я експериментую з цим багато. Тобто це різноманітна спадщина, часто радянської доби, тому що ми її дуже багато втрачаємо зараз.
Учасникам презентації продемонстрували робочу майстерню із друку та апсайклінгу. Присутні могли нанести унікальні зображення просто на свій одяг.
Проєкт сьогодні тільки почав розвиватися. Сьогодні ми тільки маємо сказати, що статично є те, що вже є ресурс. Він наповнюється і буде долучатися партнери.
Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.